На Волині співробітниця СБУ заперечувала російську агресію. Зокрема, слідство встановило, що вона через месенджер надсилала повідомлення своїм знайомим та близьким родичам, у яких заперечувала російську агресію і називала російське вторгнення до України внутрішнім громадянським конфліктом. Працівники ДБР у взаємодії із управлінням внутрішньої безпеки СБУ повідомили про підозру співробітниці Служби безпеки України на Волині.
Майор СБУ повторювала і в усних розмовах, і також через месенджері наративи, які розповсюджує російська пропаганда про війну в Україні. Зокрема, про те, що Україна, мовляв, не зможе існувати без Російської Федерації та Білорусі, мовляв, не тільки Крим, а інші частини України належать Росії. Також майор СБУ переконувала рідних і близьких, що це свої ж бомблять на Сході, а російські військові, мовляв, не обстрілюють мирних мешканців, а жахливі російські злочини проти мирного населення у Бучі вона називала інсценуванням для іноземних ЗМІ. Тож співробітниці СБУ повідомили про підозру в виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Це частина 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України. І санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.